Декілька проблем, через які ваш газовий котел може затухати. Перед вами якраз ось такий модуль фітіля і ось цей діжурний пальник. Найперше, що потрібно, це потрібно звернути увагу на ось цю сіточку. З роками експлуатації, а навіть за рік, ось ця сіточка досить добре забивається пилом. І тут можна побачити прямо ось такий кожух з пилу та шерсті. Цю сітку в більшості котлів можна почистити без розбирання котла. Якщо це не допомогло, то потрібно відкрутити підвод газу. І всередині ось тут стоїть така ось малесенька дюза, забивається ця дюза, і у вас на виході ось тут слабенький е, язичок полум'я, який недостатньо прогріває термопару.
Ось приклад засміченої дюзи, яка вже була продута повітрям, а потім ще очищена сірником.
Також лишнім не буде, якщо ви вже сюди забралися, можна подути ось сюди, чи стисненим повітрям, чи навіть просто подихом можна подути, і звідси теж з пальника повилітає пил. Він теж тут набивається і заважає нормальній роботі. Ось ці дві процедури чистки, скоріш за все, вирішать ваші проблеми, і ваш котел буде далі вам служити вірою та правдою.